Вітаю, малята! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Але, по-перше, пригадаємо, що зараз у нас за пора року на дворі. Весна. З приходом красуні весни на дворі тепліше. З'являється перша травичка, прокидається не тільки природа, і тварини, прокидаються і комахи. Гадаю, ви багато знаєте назв комах. Це і божа корівка, і метелики, бджілки, різні жуки, і коник-стрибунець, і багато-багато різних. А скажіть мені, метелики, джмелі, бджоли, деякі жуки літають за допомогою чого? Крил. У метеликів крила великі, а у бджілки вони маленькі. У метеликів крила великі, кольорові, а у бджілок вони які? Маленькі і прозорі. Послухайте зараз віршик Наталі Забіли «Метелик». Слухайте уважно. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика впіймаю, а метелик не схотів. Геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. А скажіть мені, будь ласка, хто головний герой цього віршика? Хлопчик. А що він хотів зробити? Він хотів впіймати метелика. А йому це вдалося? Ні. Молодці, малята, а зараз пограємо в гру «Відгадай, хто заховався». Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!